Доброго дня, дорогі друзі! Команда Canada UA хоче анонсувати дві дуже корисні конференції, що заплановані на найближчі дні. Розберемо з вами фінанси Канади та поговоримо про останні дні для подачі Personal Tax Return 2023 року. Конференції відбудуться 11 та 13 квітня відповідно. Отже, перший вебінар з Борисом Сапожниковим, професійним іпотечним брокером. Поговоримо з ним про фінанси Канади, у яких банках відкривати рахунок, де і які картки потрібно брати, перша робота в Канаді, де варто влаштуватись, а звідки краще втікати, готівка та її шкода, кредит на машину, купівля нерухомості, іпотека, з чого починати. Вебінар другий буде з Мариною Зотовою, практикуючим бухгалтером в Канаді, і ми поговоримо з нею про неподачу декларації після 30 квітня 2024 року та можливі наслідки. Чи подавати декларацію, якщо ви покинули Канаду? Чи подавати декларацію на чоловіка, який зараз ще не в Канаді? Пенсія, чи потрібно її показувати? Приєднуйтесь до перегляду та підвищуйте свою фінансову грамотність у Канаді. Всі посилання залишаю під відео.